Вітаю вас, я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь білі втрати. Вони вірять у наше майбутнє і наближають перемогу. Навесні минулого року в Маріуполі, коли полк «Азов», оточений з усіх боків силами противника, які переважали, тримав на собі головний удар, була здійснена секретна операція, яка вже увійшла в історію. На низькій висоті, просто над головами ворога, в саме серце Азовсталі летіли наші гелікоптери з групою добровольців, які мали доєднатися до захисників Маріуполя. Серед цих відчайдухів був боєць Тарас Лаврів. Він загинув у бою за Маріуполь. Тарас народився у місті Долина на Івано-Франківщині в родині художника Олега Лавріва. Його бабці і дідусь були репресовані за часів Сталіна і заслані в Казахстан, у Караганду. До України вони повернулися лише у 90-ті. Попри заслання, родина зберегла свою національну ідентичність. А потяг до козацтва у чоловіків з роду Лаврівих був закладений, як то кажуть, на рівні ДНК.
Він знав, що робив. І це не була якась там нещасна смерть, а він... Для козаків ще було дуже важливо не загинути в ліжку, в старості, а загинути в бою. І от Тарас, оце, грубо кажучи, його мрія здійснилася.
У 14-му Тарас поїхав на Майдан, брав участь у Революції Гідності, почувався сильним і вільним у вирі тих подій. Вже тоді хотів піти служити в новостворений «Азов».
Він записувався в Азов ще після 14 років. Він якось мені казав: брат, ти тільки нікому не кажи, але я йду записуватись. Я кажу: ну брат, ну то як? Я просто знаю, хто такий брат, і яка це глиба, і наскільки він потрібен тут. Вони тоді чекали на другу донечку, і Тарас тоді не поїхав, але він вже душою був на війні ще з 14 років.
Та в день, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, вже ніхто і ніщо не могло його стримати.
Коли зранку проснулися, побачили, що робиться жах. І Тарас одразу ж зібрав речі, самі необхідні, і казав, я їду.
В Івано-Франківську він нарешті здійснив свою мрію, поступив до Азову і разом із побратимами вирушив захищати столицю.
Привіт Долині від ТРО полку Азов! Слава нації! Смерть ворогам!
З Києва Тарас виходив на зв'язок нечасто. Дружину просив подбати про двох їхніх донечок. Брату, як колишньому наставнику з музики, скидав кліпи неординарних рок-груп, мовляв, повернуся, гратиму таке.
Перший раз, як він грав Beatles Eight Days a Week, і він, там треба грати тільки по 4 струнах, він гатив по всіх 6, і це було таке, терпіти було трохи важко. Але потім прийшов час, і коли я вже дивився, як він грає, то кажу: ти знаєш, брат, я теж так, напевно, ніколи не зможу грати.
Він просто з гітарою, це було його продовження, продовження його рук.
Тарас був гітаристом у кількох рок-гуртах, їздив на репетиції до Франківська і Львова, інколи більш як за 100 кілометрів. Мав неабиякий хист до живопису, був обдарованим скульптором, обожнював спорт, який також вважав мистецтвом. Заснував у Долині школу айкідо і бойового гопака, викладав їх дітям.
Він казав, що не може тренер там розказувати, а іди роби так. Він мусить сам своїм прикладом показувати. Знаєте, не такі хлопці з животиком, які вчать, а Тарас, який мав груди накачані, прес кубиками, руки, біцуха, з турніком він таке витворяв.
З березня Тарас перебував в оточеній ворогом столиці. Та, попри надскладну ситуацію, почувався на своєму місці. Здавалося, усе попереднє життя він просто готував себе до цього.
Вони були в Києві, боронили Київ. І тоді я теж дуже сильно переживала, бо він, бувало, не з'являвся на зв'язку декілька днів. Він попереджав, що його не буде.
Та у квітні Тарас більше не подзвонив. Пізніше стало відомо, у рамках надсекретної операції у групі добровольців він полетів на гелікоптері в Маріуполь на Азовсталь. Бійці мали передати боєприпаси і ліки і вступити у бої за місто.
Певний, що він страх мав, бо це ж, ну, як мінімум, має двох дочок і дружину, є за кого переживати, а ти їдеш туди і можеш не вернутися. Але він знав, що страх страхом, але робота, яку він робить, місія, яку він несе, важливіша за його страх.
Тарас Лаврів загинув під час виконання бойового завдання у Маріуполі 10 квітня 2022 року. Лише восени його тіло передали до України.
Дуже важливо було мені привезти його додому, щоб він був тут на рідній землі біля нас.
Мені шкода, так по душевно шкода, що брата нема, що я його більше не побачу, що я з ним не заколядую, на барабанах не пограю, не пожартую, бо брат такий, що так жартував, що ну просто, який би ти сумний не був, з ним поговориш, тобі проходить. Він ще той актор був. І за цим сумно, звичайно. Як уявиш, що цього більше не буде, то сумно. А коли ти розумієш, що життя тут на землі не завершується. Там в духовному світі ми повертаємося, звідки прийшли, і продовжуємо свою роботу. То брат відпрацював добре.
Кожен боєць, який піднімався на борт гелікоптеру, знав, що, ймовірніше за все, не повернеться з Маріуполя. Їхня жертва безцінна. Пам'ятаймо і вшануємо їх як справжніх героїв. Зі щита монументу Батьківщини матері демонтували герб Радянського Союзу. На його місці встановили тризуб – символ нашої державності і влади. Ця подія стала світовою сенсацією, адже посеред війни Україна скинула з домінуючої висоти знак імперії.
З початком російського вторгнення у 2014 році скульптура «Батьківщини матері» набула особливого значення. Тоді монумент підсвітлювали кольорами українського прапора, а у 2017-му під час Євробачення вдягали у національний одяг і за допомогою 3D-технології вперше замінили герб на тризуб. А минулого літа після провального нападу росіян на Київ 800 тисяч українців, а це 85% людей, опитаних у додатку «Дія», висловилися за демонтаж герба.
До радянських символів я ставлюся вкрай негативно. Якщо вони асоціюються з комунізмом, тоталітаризмом, якщо вони асоціюються із Радянською імперією, якщо вони асоціюються із геноцидом і вбивством українців. Тому абсолютно точно всіх цих символів треба позбуватися.
Роботи з демонтажу герба розпочали 30 липня. Попри величезні розміри скульптури, то була ювелірна і надскладна робота. Адже навіть без вітру конструкцію розхитувало на 12 сантиметрів, а вітер часом був такий, що просто збивало з ніг. Герб зрізали буквально по частинах. Окрім вітру і сильної спеки, заважали постійні повітряні тривоги, а по той бік кордону лютувала російська пропаганда. Навіть ролик випустили, у якому зброєю проти тризуба стала рогатка і матрьошка. Утім, достойна відповідь наших аніматорів не забарилася. Український тризуб має тисячолітню історію. Він був державним символом ще за часів княжної доби святого Володимира, хрестителя Русі України. На щиті тризуб розміщений, як того вимагають геральдичні канони. За словами скульптора Олексія Пергаменщика, остаточний варіант тризуба був обраний серед 30 інших матових і дзеркальних різної товщини. Скульптор сам безпосередньо брав участь у висотних роботах.
Тут страшна спека, метал відблискує, до нього доторкнутися неможливо. Він градусів 80, мабуть, що.
Українська батьківщина мати б'є усілякі скульптурні рекорди. Вона височіє на 102 метри і є на 9 метрів вищою за статую Свободи в Нью-Йорку. Скульптура виготовлена з вкрай міцної нікелехромової сталі і важить майже 500 тонн. Для того, щоб встановити її, у 70-ті роки минулого століття на Донбасі виготовили спеціальний 100-метровий підйомний кран. А щоб надійно закріпити монумент, під ним вирили колодязь глибиною 17 метрів. А символічне розташування меморіалу у самому серці столиці на березі Дніпра робить батьківщину мати культовою скульптурою на кшталт статуї Христа Спасителя в Ріо-де-Жанейро.
І батьківщина мати, найвищий пам'ятник в Європі, вражає своєю міцю. Україну асоціюють з цим пам'ятником, тому що Україна жіночого роду.
Сам монумент творився Бородаєм з українською традицією, і українки слугували зразком для будування цього монументу.
Скульптор Василь Бородай наслідував проект за дніпрянином, знаним архітектором Євгеном Вучетичем. Київська скульптура – то благородна жіноча постать у грецькому хітоні з піднятими догори руками, яка тримає зброю як захист, як оберіг. Серед ескізів монументу, які попередньо розглядалися, можна побачити жінку з немовлям на руках, жінку з лавровою гілкою. Серед прототипів статуї називають скульпторку Галину Кальченко і художницю Ніну Данилейко. У документальному фільмі про світосприйняття українців сама Ніна Данилейко так пояснила цей жест.
І зображали з піднятими руками вгору, вона спілкується з космосом. Ми такі є люди землі. Отак от її зображували на картинах.
Символ берегині бачить у скульптурі і культуролог Костянтин Дорошенко.
Якщо ми подивимося на взагалі її образ, то можна говорити, що це справді символіка Оранти, це символіка захисниці, вона набагато більш древня, ніж ідея подібних меморіалів в Радянському Союзі. І в кожному разі це дійсно скульптура, яка маніфестує серйозний захист.
Поява на щиті нашого древнього символу тризубу і перейменування скульптури на Україну мати надає монументу нового змісту – берегині нашої країни. А її войовничі атрибути натякають ворогу, що ми виборемо мир.
Важливо також те, що і мечем, і щитом своїм вона обернена в сторону Москви, в сторону країни, яка постійно проявляла агресію. Сподіваюся, цього разу ми закінчимо цю історію і в неї не буде більше такої можливості.
На передових її знає майже кожен військовий. Вона доїжджає у найвіддаленіші куточки фронту, співає як для великих залів на 1000 військових, так і для 5 солдат у бліндажі. Христина Панасюк нагороджена відзнакою президента України, орденом княгині Ольги третього ступеню. Проте найголовнішою нагородою для себе вважає те, що військові підспівують їй на концертах. Далі історія війни співачки Христини Панасюк.
Вона відспівала понад 300 подібних концертів за 9 років війни.
Бути вчителькою, їздити на війну, можливо, якось не зовсім вкладається в головах людей. Це зовсім різні сфери, і вони обидві мені дуже подобаються. Так я почала писати про війну, на той момент відчуваючи, що я можу чимось допомогти. І я не могла усвідомити, що музика може настільки бути важливою там, на війні.
Свій перший виступ на фронті Христина добре пам'ятає, адже його довелося перервати, бо у цей час з передової привезли загиблих військових.
Сам концерт перший відбувся на блокпосту для воїнів Кривбасу і добровольців правого сектору. І тоді, на жаль, привезли з Донецького аеропорту загиблого хлопчика з позивним «Сєвєр» Сергій Табала. І тоді, власне, концерт зупинився, ми всі прощалися з тим хлопчиком. І це ж так було досить тяжко усвідомлювати.
Люди сталевої волі стали на захист землі, горді за наших героїв, комом у горлі моїм, люди незламної віри, ті, що забрали мій страх, ліки від втоми і зневіри, в чистих глибоких очах.
На той момент ця перша поїздка мені дала зрозуміти, що потрібно приїжджати і потрібно нагадувати нашим захисникам, що в них є сім'ї, в них є діти, рідні, близькі, мами, які їх чекають, дружини, які в них вірять і в них їх чекають, і вся Україна, яка в них вірить і їх чекає. І от, власне, це і було важливим для мене приїжджати і нагадувати про всю Україну, яка вірить в перемогу і в кожного з них.
Христині почали писати бійці різних угрупувань з проханням створити пісню про їхній підрозділ. Саме так народилися композиції про розвідку, десант та повітряні сили. Але є серед них одна особлива пісня «Присягу двічі не дають».
Коментували мої пісні тоді на той момент у соцмережах, і хтось із бійців написав, що от було б класно, якби ти написала про нас пісню. От, і він розповів те, що отримав поранення, пам'ятає, що він з батальйону Свята Марія, що вони базувалися на той момент десь неподалік Маріуполя. І він розповів, що отримав поранення і дуже хоче взяти гітару в руки, не може, бо не може грати. І отак от з'явились перші рядки пісні. Я хотів обійняти гітару та зіграти по струнам душі. Шкода, що не загоїлись рани.
Ну, от, власне, такі рядки саме з цієї історії.
До польового життя під час концертів звикає швидко, каже Христина. Вибухи, обстріли, що лунають вдалині. Єдине, до чого вона ніколи не зможе звикнути, це смерть. Смерть тих, для кого вона ще вчора співала.
Для мене складно усвідомлювати тільки от, власне, те, що тих людей, для кого ти співаєш, їх менше. Їх стає все менше і менше. І на даному етапі я приїхала до десантників 25-ї бригади, все вже дихало війною, і якісь такі дуже страшні відчуття були. І так якось було дуже класно, дуже весело, вони постійно підспівували. Буквально проходить 10 днів, починається повномасштабно, звісно ж, ті місця, де вони були, це досить гарячі місця зразу стали. І от один із знайомих, чиї контакти в мене збереглися після тієї поїздки, пише мені, що він поранений у шпиталі. Він отримав поранення буквально за пару днів до того, як вся група пішла на завдання і загинули вони всі.
Загибель кожного військового, якого вона знала, лягає шрамом на її серце, а з часом перетворюється на вірші для пісень. Саме тому Христина часто повторює, що співає для живих і для тих, хто в небі.
Перша мета – це перемога у всіх, думаю. І кожен на своєму місці хоче її наблизити. Тому я хочу наближати перемогу, наскільки я можу і як я вмію. Ми нація сильних, мудрих, справедливих і трудолюбивих людей. Я дуже хочу, щоб наші люди жили щасливо, щоб діти могли розвиватися. Я дуже хочу гарного, спокійного, мирного життя, але розумію, що воно можливо виключно після перемоги. Тому незалежність для мене в першу чергу – це перемога.
Живи та квітни, Україно! Саме заради цього віддають сьогодні свої життя найкращі українці. Саме заради цього кожен із нас має підтримувати Збройні сили і, як може, наближати нашу перемогу. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть перемоги. Ви можете надіслати свою історію війни в телеграм-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь, ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.